Сліди від ялиночки. Ми працювали з тістом. Воно засохне і буде тверда. Сьогодні робив дуже класно. І на ялинку прикрашу прекрасно. І ніхто не повірить, буде з місці мій квартира. Я спочатку дала мені глину, спочатку я мішала, потім я взяв фарби, помастив. І було дуже класно. Вийшло як на кулючку. У мене медальочок. Любив його кіта. Потім мети кіто.
Потім вирізав.
Потім їдай, ялиночку клеїв. Потім роби форми. Потім клади дирочку. Мені подобається ліпити, це буде новорічна прикраса. Я сьогодні робила хлібку. Перше робила качата, потім робити кульки, потім розфарбовувати. Зробила дилку. Може кудись вчепити. Подобалось малювати, а потім кольорову я зробила. Ми працювали. Ми з глиною потім. Це особисто мені мамі подарувати. Це ліпити на ялинку. Вийшло дуже прекрасні ялинки. Я сьогодні робив прикраси для ялинки. Спочатку ми брали глину, розкачували ми її. Потім я брав гілочку і робив відбитки. Дуже гарний став візерунок. Я розмалював новорічну прикрасу. Я нею прикрашу ялинку.
Я робила медальйони, робила їх з глини. Спочатку розкатувала, потім робила гілочки. Це такі відбитки. Зробила прикрасу і ще її на ялинку. Розмалювала її красиво. Глина. Я зробила з нею спочатку розкатала, а потім я робила крапочки ось такі, а потім я її розмалювала, потім я листочки ставила. Це буде глина, прикраса. Це буде прикраса на ялинку. Вона застигне і вона буде класна новорічна іграшка. Найбільше сподобалось робити глину. Я люблю ліпити щось, а особливо ще розмалювати глину.
Привіт, мене звати Аня. Я робила новорічні прикраси. Я робила їх з глини, розкутала її, потім гілочки клеїла. Вони давали відбитки і вийшло дуже красиво. Мені сподобалось готові медальйончики. Я прикрасила нову ялинку. Вийшло дуже красиво. Буду всіх розмальовувати.
Я робила з глиною з глиною, поскотала, ручки клеїла, розумник. Було красиво. Потім змалювала, було з красивою кольорою. Я зачіпую ялинку. У мене вийшло покраса, ліпити. Мені сподобалось.
Я сьогодні робила прикрасу на ялинку. Я думаю, що мамі дуже сподобається. Я її зробила сьогодні з глини. Спочатку розкатала глину, потім брала гілочку. І що я притиснути, то буде гарний відбиток. Я думаю, я такий знав, що це так буває. Мені дуже сподобалося. Медальйон буде на справжній ялинці. Я буду прикрашати її.
Я робив прикрасу на ялинку з глини. Спочатку розкатував глини, а гілочку ялинки робив і все, і вийшло така. Мене здивував, що я так робив сам. Потім я її розмалював. Вийшла чудова новорічна прикраса. Мені сподобалось, що зроблена з глини.
Привіт, мене звати Софія. Сьогодні з глини ліпила іграшки. Спочатку розкатувала, потім фарбувала, зробила гарні гілочки. Помощью гілочки. Мені більше сподобалося рисувати. Ще планувала ялинку. Дуже люблю прикрашати. З мамою, і з татом, і з братиком. У мене ялинка зелена. Розміром тільки до потолка не заходить. Вона середня ялинка в мене. Не середня ялиночка. Моя ялинка чудова.
Я сьогодні робила іграшку. Я працювала з глиною. Спочатку розкатала, потім зелень брали і туди клали малюнок. Так зробила відбиток. Це було дуже красиво. Я знала про такий прийом. Коли мені було 3 рочки, я вже так робила. Я її повішу на ялинку. Іграшка із глини вийшла чудово. Я розмалювала її білим, зеленим, сріблим, золотим, фіолетовим, всіма кольорами.
Я робила такий окрашин. Скрасила. Я скатала тісто, а каву малювала. Вийшло прекрасно. Я чепила ялинку. Дуже красиво у мене ялинка. Скоро ялинку поставимо. Тату з мамою буду прикрашати. Ялинку, ні, тільки маленьку, таку велику, велику і маленьку. Я сьогодні робила іграшку. Спочатку брала отаке заліплення, потім я прижимала, ліпила туди віточки і розкрашувала зеленим, золотим, білим. Я свою іграшку робила із глини, потім фарбувала. Я вибрала зелений, рожевий, білий, золотий. Іграшка вийде чудова. Вона застигне і буде тверда. Іграшка вийде чудова.
Іра нам причіпить нитку туди. І нам Іра причіпить нитку, і ми повішаємо на ялинку. Я вже поставила ялинку і прикрасила її. У мене вона зелена і такий надрукований сніг. Не настоящий і не бумажний. Шарики, бантики. У нас є такі бантики, які зав'язуються на ялинки. Ялинка у нас дуже чудова.